Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. А отже, ми з вами сьогодні знову починаємо творити нову красу, будемо в'язати нову серветочку. Серветочка дуже така весняна, як на мій погляд, схожа на якісь весняні квіточки. Ще я не придумала назву, отже, тільки починаємо, але я думаю, в процесі все прийде, а можливо, вже ви мені підкажете, як її назвати, але ми починаємо. Так, ниточку я обрала, як завжди, мерсеризовану бавовну, ось такого вона е, кольору, не знаю, як його назвати, світло-бежевого чи світло-пісочного, якось так. Так, рекомендований гачок у мене номер один, але я взяла номер один двадцять п'ять, мені здається, він буде краще підходити для в'язання цієї серветочки. Так, і такі моменти організаційні, якщо ви перше зі мною в'яжете, то я показую тільки початок кожного ряду, ви ж далі в'яжете, дов'язуєте його самостійно. Е, якщо вам за швидкий темп мого мовлення, значить в налаштуваннях змінюєте швидкість відтворення відео. Е, кожного разу, якщо ви не встигаєте, просто ставте на паузу, а потім продовжуйте в'язати разом зі мною. Якщо ви не запам'ятали, да, початок той ряду, який я показую, ну, тобто я показую один або два сегментики. Якщо вам цього замало, значить перемотуйте, да, наперед, дивіться спочатку і, і успіхів вам. <laughs> Так, я сподіваюся, якщо ви взяли з собою не тільки ниточку і гачок, але ще й бажання, і гарний настрій, то у вас все обов'язково вийде. Так, а ми починаємо роботу і починаємо, як завжди, із повітряних петель. Я дуже просто це роблю, набираю ось так, тримаю ниточку, будь-як як вам зручно, під ниточку запускаю гачок, прокручую його для того, щоб вийшла ось така петля. І потім уже в цю петлю, притримуючи пальцем, да, її протягую першу петелечку і затягую. Так, після цього починаємо роботу, починаємо в'язання, я набираю шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, з них я роблю кільце. Ось. І тепер починаємо власне роботу. Так? Я підіймаюсь <clears throat> на три повітряні, це буде ніби перший наш стовпчик. І ще в'яжу одну повітряну для арочки. Роблю накид. І в кільце, яке ми з вами щойно утворили, я в'яжу стовпчик з накидом. Далі повітряна і знову стовпчик з накидом. Повітряна і знову стовпчик з накидом.
Так, ось таким буде перший ряд, тобто тут ми чергуємо стовпчики із повітряними петлями. І на кінець ряду разом із петлями підйому у нас має бути дванадцять стовпчиків з накидом, ну і відповідно ж дванадцять повітряних. Так, завершую я перший ряд і з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Ось так. Так, і переходимо до другого ряду. Щоб це зробити, ми знову переходимо, <laughs> підіймаємось на три повітряні. Це буде ніби наш перший стовпчик. І під арочку наступну з однієї повітряної в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Так, тепер в'яжемо стовпчик з накидом у вершинку наступного стовпчика. Ось так. Знову два стовпчики під наступну арку. Так, перший і другий. Ще один стовпчик у вершинку наступного стовпчика. Так, і так далі. Знову два стовпчики під арочку і один стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Так, ось таким чином в'яжеться цей ряд. В'яжіть до кінця. Так, майже дов'язала ряд і знову ж таки з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Ось так. Тепер переходимо до третього ряду. В третьому ряду у нас вже будуть стовпчики із із двома накидами, тому ми підіймаємося з вами на чотири повітряні петлі. Робимо два накиди. І тепер нам необхідно пров'язати шість стовпчиків з двома накидами, але оскільки в нас вже є петлі підйому, то їх буде у нас п'ять. Так, перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий і п'ятий. Ось так. Так, далі набираємо п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Робимо два накиди. І відразу ж у наступний стовпчик ми нічого не пропускаємо, а в'яжемо Стовпчик з двома накидами. Знову робимо два накиди і в'яжемо наступний стовпчик. Тут уже в'яжемо шість стовпчиків, да, з двома накидами. Так, перший, другий, це третій, це четвертий, це п'ятий і шостий. Так, тепер знову п'ять повітряних, два накиди і в наступний стовпчик відразу ж переходимо, да, в'яжемо стовпчик з двома накидами, а після цього в'яжемо ще п'ять, потім п'ять повітряних, ну і так далі до кінця ряду. В кінці третього ряду ми з'єднуємося у четверту повітряну петлю підйому. Так, ось така краса у нас виходить. Так, тепер ми знову таки піднімаємося на чотири повітряні, оскільки тут у нас знову стовпчики з двома накидами. Отже, у вершиночку кожного попереднього ряду стовпчика ми пров'язуємо по одному стовпчику. Так, після цього ми зв'яжемо три повітряні, два накиди і у центральну петелечку арочки, тобто в третю, да, ми вив'язуємо стовпчик з двома накидами. Тепер п'ять повітряних і знову стовпчик з двома накидами. Після цього три повітряні і йдемо в'язати стовпчики. Знову ж таки, над кожним стовпчиком по одному стовпчику. Так, покажу вам ще раз.
Так, зв'язала всі стовпчики. Тепер набираю три повітряні, роблю два накиди і знову у центральну петлю в'яжу стовпчик з двома накидами, п'ять повітряних і стовпчик з двома накидами. Тепер три повітряні і йду знову в'язати стовпчики з двома накидами. Так, більше показувати не буду, я думаю, ви вже і так запам'ятали все, що ми зробили. Дов'язуйте до кінця і зустрінемося трохи пізніше. Так, дов'язали ми чотири ряди, я знов-таки з'єдналася у четверту повітряну петлю підйому. І зараз будемо робити майже те саме. Тобто будуть знову стовпчики з двома накидами, але ми зараз зробимо їх спільною вершиночкою. Так, і підіймаємося ми цього разу на три повітряні петлі. Мені так дужче подобається ця петля чи оцей стовпчик. <clears throat> Імітація стовпчика, да, буде не такою розтягнутою в порівнянні з іншими. Так, оскільки будуть ці стовпчики спільною вершинкою, то ми кожного разу будемо не дов'язувати стовпчик до кінця, тобто пров'язуємо тільки два накиди і залишаємо. Так, у вершинку наступного стовпчика те саме. Пров'язали тільки накиди, залишили. У вершинку наступного те саме. Так, в цей те ж саме. І у шостий те ж саме. Так, оце тут головне не спішити, бо як злетять усі петлі, буде дуже образливо це все перев'язувати. Так, ось всі мої петлі на гачку, і тепер охайненько їх всі ось так разом пров'язуємо. Так, після цього ми набираємо один, два, три, чотири повітряні петлі. Робимо знову ж таки два накиди і йдемо до ось цієї арочки. В цю арочку ми спочатку пров'язуємо чотири стовпчики з двома накидами. Так, дуже розтягла. Так, перший стовпчик, просто не люблю, коли такі дірочки великі. Другий стовпчик, третій і четвертий. Ось чотири стовпчики є, тепер три повітряні. І ще раз чотири стовпчики під цю ж арочку сюди ж. Так, така в мене нитка слизькенька. Так, один, два, три, І чотири. Так, ось є чотири стовпчики. І тепер знову чотири повітряні. І переходимо до вив'язування шести стовпчиків із двома накидами спільною вершинкою. Тобто після повітряних зробили два накиди, тут стараємося все підтрим-, притримувати так і в'язати доволі так як щільненько, да, щоб поки ми дов'яжемо останній стовпчик, щоб попередні два не розтяглися. І тоді дуже добре, коли ось оце місце у гачку, да, до голівки, щоб воно було у вас одної товщини, тобто, щоб воно занадто не стоншувалось різко до голівки гачка. Тоді ось ці петлі, да, ось тут розтягуються. У мене, бачите, гачок <clears throat> розширюється, але вже далі розширюється, да, тому я намагаюся їх так притримувати, щоб останні ті петлі не розтягувалися. Бо тоді виходить, ну, нічого критичного, але краще ж як краще, да? Коли нема тих дірочок усіх. Так, тепер дивіться, у мене всі е, стовпчики мої пров'язані не до кінця. І ще одна петля повітряна висить, да, від повітряних <laughs> петель. І тепер ось ми пров'язуємо це все разом. Ось так. Так, після цього у нас знову, що там іде чотири повітряні. І йдемо в'язати чотири стовпчики з двома накидами під арочку, потім повітряних три, да? Потім знову чотири стовпчики, ну і так далі. В'яжемо до кінця ряду. І вже зустрічаємося з вами у наступній частині. Мабуть, буду робити по п'ять рядів, щоб було зручніше орієнтуватися і вам, і мені. Так, на цьому прощаюся. До наступного відео.